<clears throat> Дивіться, було задано питання і піднімали питання про те, що верхній швидкоскид плитоносці не потрібен, бо він заважає вкладці приклада. Тож дивіться, правильна вкладочка приклада, от мій швидкоскид, от мій приклад, і я роблю вкладочку з виносом зброї на ціль. Раз, є. Раз, є. Раз, є. Абсолютно не заважає, чітка вкладка, чіткий виніс. Плече обнімає сам приклад, це є правильним утриманням приклада в плечі. І нічого абсолютно не заважає. По-друге, є операції як наземні проводяться, так, є операції на водній, на воді. Тобто група може пересуватись катером по воді в точку призначення і можливі різні нюанси. Обстріл, підрив на міні, і боєць може впасти в воду. Отож, швидко, верхній швидкоскид якраз дуже підходить до, до цієї ситуації. Також бокові швидкоскиди і верхній швидкоскид використовуються медиками для того, щоб швидше доста-, достатись до внутрішнього поранення бійця, щоб швидко від'єднати плити, верхню плиту чи нижню плиту, задню плиту верніше. Ось таким чином.